Грамота. Я вас вітаю. Нам сонечко посміхається. Радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. До нас сьогодні знов завітав Грамотійко.
Добрий день, малята! До вас я не забув завітати, щоб граматики навчати. А чи зрозуміли ви, що я вам сказав?
Так, зрозуміли.
А чому?
Ну, тому що малята уважно слухали, а ти говорив зрозуміли слова.
А як ви вважаєте, чи можна слова відчути на дотик і потримати в руках?
Ні, не можна. Слова можна сказати, почути або прочитати.
А чи всі слова однакові?
Ні, слова різні, вони мають різний зміст.
Молодці! Сьогодні я ознайомлю вас із групами слів. Є слова, що позначають предмети.
Ну що ж, давайте з вами назвемо слова, які позначають предмет. Сонце, мотоцикл, праска, огірок, молоток, чашка.
Це слова назви предмета. А ще бувають слова, що є ознаками предмета.
Так, давайте я називатиму ознаки предмета, а ви відгадуватимете, про який предмет йдеться. Ну що ж, давайте, що це за предмет? Солодка, смачна, шоколадна. Так, це у нас цукерка. Наступний. Чиста, прозора, джерельна. Так, це у нас вода. Зелений, зубастий, ненажерливий. Крокодил. Так.
Добре, а тепер навпаки, я показуватиму предмет, а ви називатимете його ознаки.
Скажіть, діточки, яблуко яке? Червоне, солодке, смачне. Листочок який? Осінній, помаранчевий, кленевий, опалий. Зайчик який? Сіренький, маленький, пухнастий. Олівець який? Новий, дерев'яний, червоний, міцний. Вовк який? Сірий, злий, голодний.
Молодці, малята! Тепер погляньте на ці малюнки і скажіть, що роблять діти.
Що роблять діти? Бігають, сплять, їдять, будують, плавають.
Ви називали слова дії, вони відповідають на запитання, що роблять.
Так. А наступна гра наша з вами – назвіть предмет і розкажіть про нього. І так, спочатку ми називаємо предмет, потім говоримо, який наш предмет і що він робить. Зайчик сіренький сидить. Груша зелена росте. Хмара блакитна летить. Собака злий бігає.
Ну що ж, дякуємо тобі, Грамотійка, за навчання. Ти сьогодні дав малятам багато нових знань. А на попередньому занятті діти добре вивчили антоніми. Тож пропоную пограти у гру з м'ячиком. Я буду вам кидати м'ячик. Ось так, уявимо, що я вам кидаю м'ячик, а ви мені його повертаєте і говорите слова антонім, тобто навпаки. Ну що ж, великий, маленький, холодний, гарячий, широкий, вузький, товстий, худий, кислий, солодкий, добрий, злий, високо, низько, світлий, темний, щедрий, жадібний, працьовитий, ледачий, радісний, сумний, день, ніч, гарно, погано, далеко, близько, мало, багато. Добре. А наступна гра, ми з вами пограємо живе і неживе. Якщо я називатиму живий предмет, ви, діточки, плескаєте у долоні. Якщо неживий предмет, оплесків немає. Ну що ж, приготувались, поїхали. Книга, жирафа, лев, дівчина, шафа, планшет, песик, жук, зошит, олівець, дятлик, півень, коза, тарілка, машина, вікно, змія. Добре, молодці, ви гарно справились. Ну що ж, а далі ми з вами пограємо у гру «Хто або що». До всього живого ставимо ми запитання «хто?», а до всього неживого ставимо запитання «що?». Ось, наприклад, мишка, ми ставимо запитання «хто це?».
Це живий предмет. А до пилосос ми ставимо запитання що? Що це? Тому що це не живий предмет. Ну що ж, давайте спробуємо з вами поставити правильно запитання. І так, черепаха це у нас. Так, хто? Хто це? Живий предмет. Гарбуз. Що? Що це? Неживий предмет. Чоботи. Що? Що це? Неживий предмет. Слон. Хто? Хто це? Живий предмет. Метелик. Хто? Хто це? Живий предмет. Дідусь. Хто? Хто це? Живий предмет. Полуниця. Що? Що це? Неживий предмет. Велосипед. Що? Що це? Неживий предмет. Диван. Що? Що це? Неживий предмет. Горобчик. Хто? Хто це? Живий предмет. Добре, молодці. Ну що ж, прийшов час для гімнастики для наших оченят. Давайте рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали оченятами. Так. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ой, так, дуже гарно. Ну що ж,
Ви розумні, малята, слова вивчаєте, ними розмовляєте. Бувайте! Про те, що сьогодні дізналися, батькам розкажіть. До нових зустріч!
І я вам кажу до нових зустріч, до побачення!